Вітаємо, це програма «У фокусі Європа».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola. Welcome.
Я Лара Бабалола, ласкаво просимо.
Russia's war in Ukraine has severely impacted Europe's energy supply and forced countries to find alternatives to get through the winter.
Війна Росії в Україні серйозно вплинула на енергопостачання Європи і змусила країни шукати альтернативи, щоб пережити зиму.
Securing pipelines and the power grid has also been crucial.
Безпека трубопроводів та електромереж також має важливе значення.
That's why the sabotage on the Nord Stream pipelines last September caused alarm for European governments.
Саме тому диверсія на газопроводі «Північний потік» у вересні минулого року занепокоїла європейські уряди.
The explosions destroyed parts of the underwater gas pipes running between Russia and Germany.
Вибухи зруйнували частини підводних газових труб, що пролягають між Росією та Німеччиною. Стався витік газу у Балтійському морі.
Gas was sent spewing to the surface of the Baltic Sea.
Хто стоїть за цими атаками, досі не з'ясовано.
It's still unclear who was behind the attacks. Well, back when Russia's natural gas flowed unimpeded to Europe, Norway was a small player as a gas exporter.
Коли російський природний газ безперешкодно надходив до Європи, Норвегія була невеликим гравцем на ринку експорту газу.
But since Moscow began cutting off its supply, Norway has emerged as Europe's largest gas supplier.
Але після того, як Москва почала перекривати постачання, Норвегія стала найбільшим європейським постачальником блакитного палива.
That has the military there on high alert.
Це змушує військових Норвегії бути у стані підвищеної готовності.
Troops have been deployed to safeguard Norway's power grids and gas pipelines in the North Sea.
Війська були розгорнуті для захисту норвезьких енергетичних систем і газопроводів у Північному морі.
Rune Andersen is head of the nation's navy.
Руне Андерсен очолює військово-морський флот країни.
His mission is to ensure there's no interference and to get the gas where it's needed.
Його місія – гарантувати, що не буде ніяких перешкод, і газ потрапить туди, де він потрібен. Командувач норвезького флоту Руне Андерсен інспектує фрегат, пришвартований на західному узбережжі Норвегії. Такі кораблі стежать за територіальними водами Норвегії та перш за все за тим, що лежить на їхньому морському дні, нафтою і газопроводами, необхідними для забезпечення багатьох європейських країн.
Egentlig det som skjer under vann, det er et domene, et område som er vanskelig å overvåke hundre prosent.
Ми не можемо контролювати все, що відбувається під водою.
Men vi har erfart at med de ressursene som finnes hos operatørene, kombinert med den kunnskapen og informasjonen som vi besitter på militær side, så oppnår vi veldig gode resultater og føler oss trygge på at vi har en god oversikt.
Але інформація, що надається виробниками енергоносіїв у поєднанні із даними військової розвідки, дає нам доволі детальне уявлення про мережу трубопроводів, розташовану нижче.
Норвегія має захищати близько дев'яти тисяч кілометрів підводних трубопроводів і кабелів, і крім того, нафтові й газові установки в морі і на суходолі. Норвезькі військові несуть цілодобове патрулювання. Страх став більш реальним після того, як у вересні минулого року були підірвані частини газопроводу «Північний потік». Норвегія також наражається на небезпеку. Саме тому у жовтні минулого року прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив, що норвезькі збройні сили підвищили свою обороноздатність.
God ettermiddag, kjære alle sammen.
Ми повинні очікувати загроз по всій країні
Sammensatte trusler kan ramme oss både rundt om i landet, på havet, i lufta eller på nettet.
на морі, в повітрі та в інтернеті. Саме тому ми повинні підвищувати обороноздатність нашої країни.
Det krever at vi skjerper beredskapen i landet vårt.
Експерт з питань безпеки Столе Ульріксен вважає, що норвежці були наївними. Він роками попереджав, що Росія завжди тримала сусідню Норвегію в полі зору.
Det har med innplassering av russiske mannskaper i norske rederier, stort russisk nærvær på den norske handelsflåten og så videre og så videre da, så og vi veit at de russiske myndigheter har stått bak dette, og at det er villa politikk fra russisk side.
Візьмемо, наприклад, велику кількість російських громадян, які працюють у норвезьких судноплавних компаніях, навіть у прибережному судноплавстві. Хоча всі знають, що це цілеспрямована спроба російського уряду проникнути в країну.
Det en håper på er at en en får får til et helhetlig opplegg for forsvar både mot, ja, tradisjonell krig, men òg mot alle sånn terrortrusler, spionasje, den type ting ja.
Зараз нам потрібна комплексна концепція безпеки, яка б враховувала військові загрози, а також тероризм і шпигунство.
У жовтні минулого року у північному місті Тромсе був заарештований чоловік, який назвався бразильським вченим. Пізніше дослідницька група Bellingcat заявила, що він був полковником російської військової розвідки Ге Ер У. Із початку війни Росії в Україні норвезька поліція заарештувала дев'ятьох російських туристів у різних місцях. Серед них сина одного російського олігарха під час морського туру. Його звинуватили у незаконному запуску дрона та фотографуванні заборонених зон. Але багатьох пересічних норвежців це не надто турбує.
Og de ser jo spionasje alle veier.
Деякі люди постійно підозрюють шпигунство.
Ja. Jeg er jo litt skeptisk på en del av den reportasjen, men generelt at beredskapen går litt høyere, det syns jeg er ok.
Я ставлюся до цього скептично. Але я не маю нічого проти того, щоб армія підвищила свою боєготовність.
Som som skal skape frykt, som skal liksom være være for å så gjøre noe negativt og skremme og og.
Росіяни намагаються налякати нас такими діями, але ми не повинні цього допустити.
Однак норвезький флот не хоче, щоб його застали зненацька. Головнокомандувач Ве Ем Ес Норвегії Руне Андерсен звернувся до берегової охорони з проханням звітувати про стан справ. Норвезькі військові посилили патрулювання вздовж більш ніж двох із половиною тисяч кілометрів узбережжя.
Som jeg sa i sted, dette vil være veldig dynamisk.
Наш підхід дуже гнучкий.
Slik at vi må fra dag til dag, time til time, så tilpasser vi både aktiviteten vår og hvor vi er til stede, ut ifra hvor vi mener det er mest riktig å være.
Ми не можемо бути всюди одночасно. Ми вирішуємо іноді протягом години, куди йти і коли.
Så opplever jeg at stemningen først og fremst er preget av et alvor, men også at det er meningsfylt.
Настрій військових дуже серйозний, але також приємно усвідомлювати, що робота, для якої нас тренували і готували, стала важливішою, ніж будь-коли.
Vi opplever at den jobben vi er utdannet til, og den jobben vi har forberedt på oss på, er viktigere enn noen gang.
Норвегія зараз найбільший постачальник газу в Європі. Газ – основне джерело доходу для країни, але з ним пов'язана й велика відповідальність. Командувач Ве Ем Ес Руне Андерсен та його підлеглі намагаються забезпечити доставку газу туди, де він потрібен, особливо в ці неспокійні часи. Ще один наслідок рішення президента Росії Володимира Путіна про вторгнення в Україну.
Well, another consequence of Russian President Vladimir Putin's decision to invade Ukraine, the demand for wood has increased.
Збільшився попит на деревину.
In Poland's Carpathian forest, business is booming in the timber industry.
У польських карпатських лісах процвітає деревообробна промисловість.
The state has earmarked trees to chop down and turn into briquettes, a plan that has alarmed environmental activists.
Держава виділила дерева для вирубки і для перетворення на брикети. Цей план занепокоїв екологічних активістів.
The forest is filled with trees that are hundreds of years old, and brown bears use them as dens.
У лісі багато дерев, яким сотні років. Бурі ведмеді використовують їх як барлоги.
Josefina and Jakob are doing all they can to preserve the forest and ensure that the bears can live undisturbed.
Йозефіна і Якоб роблять усе можливе, щоб зберегти ліс і забезпечити ведмедям спокійне життя.
Тут, у лісах південної Польщі, ведмеді досі можуть почуватися як удома. Високі старі дерева дають ведмедям притулок і захист. Але зараз ліс став джерелом конфліктів. Йозефіна і Якуб – захисники природи. Вони проводять інвентаризацію старих дерев. Такі високі, як ці, помічені для вирубки, що може мати серйозні наслідки.
Animals have a place to hide.
Тварини мають де сховатися.
At the beginning, it may be smaller animals like fox, and later on it can become even bigger and it can become inhabited by a bear.
Спочатку це можуть бути маленькі тварини, наприклад, лисиця, а згодом розщелина може стати ще більшою, і в ній може оселитися ведмідь.
Червоною крапкою відмічено дерево, яке підлягає вирубці. Це рішення польської лісової адміністрації. Ці дерева стоять не на території заповідника, і це проблема для ведмедів. Інтереси лісозаготівельників тут у пріоритеті. Це обмежує простір, де ведмеді можуть спокійно жити. Лісова адміністрація закликає відвідувачів не підходити надто близько до тварин, але це все одно трапляється вкрай рідко. В управлінні є експозиція під відкритим небом, де представлено багато місцевих лісових тварин за винятком ведмедя. Спеціальний захист для ведмедів не потрібен, каже речник регіонального управління лісового господарства.
My prowadzimy, koleżanka prowadzi. Wiemy, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku odnotowano pierwszego niedźwiedzia w Bieszczadach.
Перших ведмедів ми побачили тут у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
No mamy takie zapiski. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku tę liczbę szacowano na dwadzieścia niedźwiedzi.
До тисяча дев'ятсот сімдесятих тут було двадцять ведмедів, а зараз двісті.
Natomiast obecnie to jest około dwustu.
Це доволі значний приріст.
Bardzo mocno wzrasta liczebność.
Польські органи лісового господарства більше зосереджені на лісозаготівлях. Через війну Росії в Україні ціни на деревину високі, а паливних матеріалів не вистачає. Але захисники лісу не зовсім у цьому переконані.
This tree is probably around six or seven cubic meters of wood.
У цьому дереві, ймовірно, близько шести чи семи кубометрів деревини.
So with current prices, it would be between one thousand and two thousand euros for such wood.
За нинішніми цінами це від одного до двох тисяч євро за одне дерево.
So it's not big money. We are like wasting our pre-, na-, national heritage for actually not that big amounts of money.
Тож це не такі вже й великі гроші. Ми ніби губимо нашу національну спадщину за не надто й великі гроші.
Można liczyć, że w każdym z tych nadleśnictw drzew o rozmiarach, które mogą kwalifikować jako pomnik przyrody chociażby, są w, w tysiącach, a w niektórych w dziesiątkach tysięcy tych drzew.
Якщо час від часу вирубують кілька дерев, які варті захисту, тих, що можуть вважатися пам'ятками природи, зміна навряд чи буде помітною.
Więc nawet pozyskanie kilku czy kilkunastu w roku w związku z chociażby zagrożeniem bezpieczeństwa publicznego przy drogach.
Зрештою, в лісі тисячі дерев.
Ведмеді використовують такі старі дерева, як барліг, тому що вони трухляві і мають розщелини. Молоді новопосаджені дерева не дуже допомагають у цьому сенсі.
It requires a tree to be hollow inside, but it happens with age.
Для цього потрібно, щоб дерево було порожнє всередині, але воно стає таким з віком.
So if we allow this tree, this type of tree, to be left in the forest, then there will be more available spots for bears.
Тож якщо ми дозволимо цьому дереву, такому типу дереву залишитися в лісі, то для ведмедів буде більше вільних місць. А якщо ми зрубаємо їх усіх, щоб продати на деревину, то ведмедям більше не буде де жити.
And if we cut them all just to sell them for timber, then the bear will have no place to live anymore.
Глибоко у лісі, далеко від цивілізації, кілька лісових активістів розбили протестний табір, виступаючи проти лісорубів. Не всі задоволені їхніми протестами. На машину, що стояла біля табору, було скоєно напад, і конфлікт загострюється. Лісові активісти живуть не в цьому регіоні, а у Варшаві чи інших великих містах. Якуб, Йозефіна і Рафал не мають наміру відступати.
I widzę zniszczenia olbrzymie, jakie postępują i w Bieszczadach, i tutaj.
На моїх очах тут відбувається масове знищення.
To są bardzo podobne tereny.
І я не можу з цим миритися.
I nie ma mojej zgody na to, żeby tak to zostawić.
Я хочу, щоб моя донька могла насолоджуватися цими старими лісами в майбутньому.
Chciałbym, żeby moja córka też kiedyś zobaczyła stare lasy.
І, можливо, навіть побачити ведмедів. Звісно, якщо всі старі дерева будуть вирубані, тварини підуть кудись в інше місце. Вони можуть навіть зайти в райони, населені людьми, що може бути небезпечним.
To jest problem ostatnich kilkunastu lat, że coraz częściej zdarzają się spotkania z niedźwiedziami, które kończą się obrażeniami u człowieka.
Це стало проблемою в останнє десятиліття. Усе частіше трапляються інциденти з ведмедями, коли люди отримують травми. Одна людина навіть загинула.
Mieliśmy też jeden przypadek śmiertelny.
Люди і тварини цього регіону мають одну спільну рису – вони соромляться камер. Багато людей тут працюють у лісовій промисловості. На табличках вони не приховують свого ставлення до активістів. Вони – екотерористи. Але Йозефіна і Якуб вважають, що багато людей не усвідомлюють, наскільки тісний зв'язок між ведмедями і деревами.
You can quite easily imagine how a bear, that is a big animal of two hundred kilograms, could actually fit inside a tree.
Ви можете легко уявити, як ведмідь, тобто велика тварина вагою двісті кілограмів, може поміститися в дереві.
Inside this tree, not now, but in the future, if this tree would become hollowed out, I think the whole family of bears could fit.
Не зараз, але в майбутньому, якщо дерево стане порожнистим, я думаю, ціла сім'я ведмедів зможе поміститися.
Вони часто просили владу взяти під охорону старі трухляві дерева, прохання, у яких майже завжди відмовляли.
The power of positive thinking.
Сила позитивного мислення.
Research shows it can extend a person's lifespan and even boost the immune system.
Дослідження показують, що воно може продовжити тривалість життя людини і навіть зміцнити імунну систему.
For some, maintaining a healthy outlook is a challenge.
Для когось збереження здорового світогляду стає викликом, а для когось це здається неможливим.
For others, it feels impossible. Stefan Campion from Belgium suffers from depression.
Стефан Кампіон із Бельгії страждає від депресії. Негативна самооцінка, занепад сили, втрата інтересу – поширені симптоми хвороби.
Negative self-talk, low energy, and loss of interest are common symptoms of the illness.
Зараз у столиці Бельгії Брюсселі стартував пілотний проект, спрямований на допомогу таким людям, як Стефан.
Now, a pilot project launched in the capital, Brussels, is aimed at helping people like Stefan.
Лікарі прописують пацієнтам похід до музею.
Doctors prescribe patients a trip to the museum, and there's more than just paintings and artifacts to discover.
І це щось більше, ніж просто споглядання картин та артефактів.
Депресія – темне місце. Стефан Кампіон, який страждає від депресії вже довгий час, знає, як важко впоратись із повсякденним життям.
To dress, to go out, to see other people, it's difficult to take the transportation.
Одягатися і виходити на вулицю, бачитися з іншими людьми. Важко їздити в транспорті.
Bonjour, docteur.
Але сьогодні Кампіон отримує новий рецепт від свого терапевта. Він і доктор Вінсент Люстіж'є – одні з тих, хто бере участь у шестимісячному пілотному проєкті. Пацієнтам із депресією виписують рецепти на відвідування п'яти брюссельських музеїв, які беруть участь у проєкті.
We think it could be useful for everybody, but some didn't want to go because they're shy to go outside and uh, to, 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 to leave uh, the settings uh, where they live.
Ми вважаємо, що це може бути корисним для всіх, але частина пацієнтів не хотіла йти, тому що вони соромляться виходити на вулицю і покидати середовище, у якому живуть.
Uh, but uh, most of patients are um, interested.
Але більшість пацієнтів зацікавилися.
Тож Стефан Кампіон зараз добровільно йде в темне місце. Він запросив нас до Брюссельського музею каналізації.
Bonjour, messieurs.
Більшість людей не хотіли б зазирати в каналізацію.
Most people wouldn't want to look in sewers. How do you think this is going to make you feel better?
Як вам від цього стане легше?
Uh, just, just the idea to, to, to go out, to go outside and, uh, and meet some other people.
Просто ідея виходу на вулицю, щоб зустрітися з іншими людьми.
I think that uh, it's the it's interesting point.
Я думаю, що це цікавий аспект.
Арт-терапія – це новинка, як і рекомендації пацієнтам з депресією відвідувати музеї. Але те, що зараз намагаються зробити в пілотному проєкті, зробивши цю пропозицію фактично рецептом, здається, мотивує пацієнта з депресією дійсно піти. Він може взяти з собою до трьох людей безкоштовно. Це може бути дуже важливим, кажуть лікарі, щоб допомогти відновити почуття соціалізації людині, яка страждає психологічно і, можливо, фінансово.
The patient can go on his own with his own family.
Пацієнт може піти самостійно зі своєю сім'єю, і це щось нове для нас, і ми дуже хочемо спробувати застосувати це на практиці.
And it's uh, something new for us, and uh, we're, we're excited to use it also.
Проект був започаткований заступницею мера Брюсселя Дельфіною Хуба, яка чула про подібні ініціативи в Канаді і захотіла випробувати.
In Belgium, numbers of depression doubled in ten years.
У Бельгії кількість випадків депресії подвоїлася за десять років, тож це величезна проблема.
So it's huge. So there are so many people suffering outside and maybe inside.
Дуже багато людей страждають зовні і, можливо, всередині. Ми не знаємо.
<laughs> We don't know. Uh, so yes, we have nothing to lose.
Тож так, нам нічого втрачати. Лікарям та пацієнтам втрачати вже нічого.
Doctors have nothing to lose. Patients have nothing to lose.
А для музею це просто більше публіки, яка приходить сюди.
And here for the museum, it's just more public coming here.
Звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я про понад дев'ятсот досліджень підтверджує позитивний вплив мистецтва на здоров'я. Пілотний проект завершується в березні, але Хуба каже, що навіть без остаточної статистики реакція була настільки позитивною, що вона сподівається розширити масштаби проекту.
I've already been contacted by other uh, cultural institutions, also by other doctors, willing to be part of that project.
Зі мною вже зв'язалися інші культурні установи, а також інші лікарі, які бажають взяти участь у проєкті.
So I, I, I see that people are very enthusiastic. Maybe it will take time to, you know, to make the people understand how it works and to, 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 to dare to come here.
Я бачу, що люди дуже зацікавлені. Можливо, потрібен час, щоб люди зрозуміли, як це працює, і наважились прийти сюди. Але я думаю, що навіть якщо це буде лише кілька людей, це вже буде дуже позитивно.
But I think that even if it's only a few people, it's gonna already be very positive.
Для деяких відвідувачів це працює навіть без рецепту.
Life is so sad nowadays.
Життя таке сумне. Коли ти бачиш щось красиве, то почуваєшся щасливішим.
Seeing something beautiful makes you feel happier.
Як на мене, все дуже просто.
It's that simple for me.
А досвід Стефана Кампіона показує, що вам, можливо, навіть не потрібно споглядати щось прекрасне, аби підняти собі настрій.
I always feel better. I feel better.
Я почуваюся краще. Мені дійсно краще.
I forget my, my problem and, uh, and, uh, and I see the wonders of the, the wonders of the world.
Я забуваю про свої проблеми і бачу красу навколишнього світу.
Він каже, що з нетерпінням чекає, коли зможе поділитися тим, що дізнався, з родиною та друзями, що стане ще однією маленькою перемогою над темрявою. Ще один засіб проти самотності та депресії – це любов.
Well, another remedy against loneliness and depression is love.
Уна і Х'ю – пара, яка живе в Ірландії.
Una and Hugh are a couple living in Ireland. They've managed to keep the spark alive after meeting nearly twenty years ago, a time before Tinder and online dating sites dominated the scene.
Вони зуміли зберегти іскру після знайомства майже двадцять років тому, ще до того, як тіндери сайти знайомств захопили світ. Уну і Х'ю звів разом цей чоловік.
Una and Hugh were brought together by this man, Willie Daly.
Віллі Дейлі. Він майстер сватання в третьому поколінні і легенда тієї індустрії.
He's a third-generation matchmaker and a legend in the industry.
Любовні зв'язки Віллі здобули йому прихильників по всьому світу.
Willie's love connections have gained him followers around the world.
Самотні люди з'їжджаються до маленького містечка Ліндсдуварна, сподіваючись, що Віллі допоможе їм знайти щастя у коханні.
Single people flock to the small town of Lisdoonvarna, hoping that Willie will make them lucky in love.
Щовихідних Віллі Дейлі, останній традиційний ірландський сват, зустрічає у цьому барі десятки самотніх людей. І він ніколи не буває тут без своєї книги кохання. Потенційних партнерів просять покласти на неї руки на сім секунд. Дехто шукає на дні келиха трохи більше сміливості, перш ніж заповнити анкету Віллі щодо свого ідеального партнера. Рене прилетіла з Торонто, Канада, подолавши кілька тисяч кілометрів, щоб зустрітися із Віллі. Тринадцять подруг Рене, всі вони одружені, скинулися, щоб оплатити її поїздку до майстра сватання.
Вони планували це три роки. А вони знали, що через три роки я все ще буду самотньою. Тож ми о чотирнадцятьох стрибнули в літак. І ось ми тут намагаємось знайти мені хлопця десь за океаном.
По допомогу до Віллі звертаються десятки самотніх людей. Його послуги коштують від п'яти до п'ятнадцяти євро, залежно від настрою, часу доби та кількості випитого Гіннеса. Іноді Віллі танцює з кимось зі своїх клієнток, але все залишається на суто професійному рівні. Віллі Дейлі має дві великі пристрасті – поєднувати у пари самотніх людей і своїх віслюків. Коли він був молодшим, перед танцювальним залом можна було побачити до двадцяти віслюків. Якщо хлопець закохувався у дівчину, він привозив її додому верхи на віслюку. Але це було дуже давно.
In my people still want love, they want happiness, and in rural Ireland they want children.
Люди й досі шукають кохання, вони хочуть щастя.
А в сільській Ірландії щастя – це діти.
Which is very important, you know, you know, even we have, I have a man now, he's, he's over eighty, about eighty-seven or eight, and he still would like to get married and have children.
Це дуже важливо. Я знаю одного чоловіка, якому понад вісімдесят сім років, а він все ще хотів би одружитися і мати дітей.
You know, <laughs> that, that is. Brother Patrick.
Віслюки привернули увагу Сари і Керрі.
Okay.
Вони приїхали сюди на відпочинок з Міннесоти і обидві не одружені.
Maybe if I could, I'd love to be able to in a nutshell.
Напередодні ввечері вони заповнили анкету Віллі, а сьогодні вранці у нього вже були хороші новини для них обох.
У мене є два дуже гарних чоловіки.
I get two very attractive men. But, you know, for you, I'm going to get a very tall, slim man.
Для тебе я знайшов дуже високого, стрункого, темне волосся, блакитні очі, зріст приблизно шість футів два дюйми, широкі плечі.
Okay. Dark hair, blue eyes, maybe about six foot two and kind of broad shoulders. And then, uh, oh, you're going to meet a blonde-haired man.
А ти зустрінеш світловолосого чоловіка з дуже блакитними, не темними очима.
Okay. With very, very, it is unusual, very blue eyes, uh, no, dark eyes though.
І я навіть підозрюю, що він, можливо, фарбує своє волосся.
Okay. And this is a concern because he probably might have his hair dyed, but you don't mind, you?
Але ж ти не проти?
Я теж фарбую волосся.
Okay.
А якщо серйозно, то Сара могла б навіть уявити собі переїзд зі Сполучених Штатів до Ірландії, щоб бути з чоловіком своєї мрії.
Time goes on, you know. That's they always said the best time to get a man is when he's young.
А те, що їх познайомить майстер сватання, додає цій ідеї чарівності.
You know, that their mind will be in a better.
У нас є багато онлайн-можливостей, але я вважаю, що через інтернет це складніше зробити. Тут це просто весело. Ви дійсно зустрічаєтесь із кимось у реальному житті. Ти бачиш людину і знаєш, що це реальна людина, і все таке.
Сара та Керрі готуються до зустрічі зі своїми кавалерами сьогодні ввечері.
Never wed an old man, 'cause he's got no follower, 'cause he's liable.
Віллі розповідає, що йому скоро виповниться вісімдесят років і він має сімох дітей від кількох жінок. Але цей сват у третьому поколінні не дуже любить розповідати про себе. Про книгу кохання знають практично всі в Західній Ірландії. Навіть його дідусь використовував її близько ста шістдесяти років тому. Кажуть, що вона поєднувала пари ще до того, як вони вперше зустрічалися.
This, these are the ladies, so I'm putting them in at this side of this.
Це наші леді, я вкладу їх з цього боку.
And I'm going to put the, the men in at this side now, so that they'll be, they'll be meeting each other as well.
А чоловіків я розміщу з цього боку.
They'll be <laughs> meeting each other in, in the love book.
Вони будуть знайомитися між собою в записнику.
Г'ю та Уна Магуайре – щаслива пара вже сімнадцять років, відтоді, як Віллі витягнув Уну із танцювального майданчика і вказав на Г'ю.
Це було дуже захоплююче, дійсно захоплююче, тому що я була серед купи людей, які шукали собі партнерів. І я побачила Х'ю на танцполі, який дуже смішно танцював, і подумала: боже мій, ось той, з ким можна повеселитися.
Але спочатку Уна була дуже холодною із Г'ю. Він став на одне коліно і зробив пропозицію ще до закінчення першого курсу, і Уна відмовила йому. Наступного року він освідчився ще раз, і знову Уна сказала ні.
На третій рік я став на два коліна, і вона сказала «так».
Ціла купа людей. Це було дуже кумедно. Вони всі аплодували. Там були сотні людей. Дуже багато народу.
Віллі приніс на зустріч свою книгу кохання. Уна попросила Г'ю заплющити очі і зосередитися. Вона вважає любовну книгу своєрідною підзарядкою для їхнього кохання. Один із його синів давно успадкував ферму, але Віллі все ще любить навідуватися сюди. Тут він фантазує про те, які ще пари може звести, і знаходить трохи спокою і тиші.
Sometimes the hecticness of the of the towns and the cities.
Принаймні, поки не задзвонить його телефон,
Hello?
сповіщаючи про нове завдання для Віллі Дейлі – останнього свата Ірландії.
Would you like to get married? Would you, would you come by? Yeah, yeah, of course, yeah.
Багато хто в пошуках романтики також вирушає до Парижа, міста кохання.
Many looking for romance also head to Paris, the city of love. And right now it's in full bloom.
І саме зараз воно у повному розквіті.
Yes, in the middle of winter.
Так, посеред зими. Ресторани прикрашають у похмурі дні вишуканими квітковими композиціями, що приваблює інфлюенсерів, які шукають місця для фотосесій.
Restaurants are brightening up the dreary days with elaborate floral arrangements, a big attraction for influencers looking for a photo op.
Їхні публікації у соціальних мережах – це імпульс для бізнесу, але, як і з багатьма речами в інтернеті, реальність дуже відрізняється від Інстаграму.
Their social media posts are a boost for business. But as with many things online, reality is quite different from Instagram.
А я вже думала, що пластик виходить із моди.
Here I thought plastic was going out of style. Well, that wraps up our show for this week.
На цьому ми завершуємо нашу програму цього тижня.
Thanks so much for watching.
Дякуємо за перегляд. До зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.